Я йду з братями, такий вопрос просто коснувся про ад. Що таке ад? І коли Павел говорить, що Христос, то есть Його плоть, Його тіло було в гробі, гробниці багатого чоловіка, а ад, Павел говорить, що в аду був Христос, не спускався, знисходив. Такий вираз є, що Он снисходящий, вошедший. Говорить йому, що Христос вже після побіди в аду йде к Отцу, і там вже в то время ключі в його руках. Я говорю братям, що часто християни навіть не звертають увагу на те, що состояние або Христос знаходився в аду. Що Він там робив? Що происходило? Просто така, кажуть, Христос победив на Голгофі і в ад, і все. Та я висказав так, що примерно навіть бувши сорок псалмів, котрі говорять пророчески о Христі, який знаходився в аду. І деколи ніхто не звертає уваги. Але знаходимо, особливо много в псалмі є, написано так, що ти не оставиш душі моєї в аді і не дасть святому твоєму, то есть тілу, котре в гробі, увидеть тлення. Але в аду то Христос не був якимось гостем. В псалмах написано є, що совершалася побіда. Я прочитав достовірності, браття, сестри, подумайте такими словами, є написано пророка Ісаї. Про той так не проповідується, але написано є так. В п'ятдесят третій главі ми часто читаємо її, написано так, що от уст суда он был взят, народу кто объяснит дальше. Ему назначили гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха и не было лжи в устах его. И начинается повествование. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное. И воля Господня благоспешно будет совершаться рукою Его.
Годно Господу. Годно Господу було поразити Його. Дивіться, навіть дехто не представляється в тому, що, що Бог поразив Христа. Такий вираз є, що Бог допустив, я ще сказати буде ясніше для нас, допустив, щоб був поражений, поразить його. А далі слово таке є, і Он предал його, читайте, мученню, для того, щоб була принесена жертва, умилостивлення, тобто плата, плата була, була принесена за когось. Тому там в псалмах повісуває, що происходило. Пророчеце слово, многі навіть не думають над тим, як він там виразив в псалмах є, що я сравнявся з нисходящими в могилу. Я стал как человек бессильный. Ад і смерть, як сказано, що не могла удержати. І допущено було Небесним Отцом, щоб Христос, Його дух, або сказано душа Його, тут сказано жертва умилостивлення, плата. За кого плата? Моя думка така, написано є, теж пророк Ісаїя говорить. Як хтось висказав так є, що Ісаїя то ветхозаветний євангеліст. Воно так підходить Христос в його повіствування, Дух Святий вложив Ісаї, він говорить о рожденні, тут я читав, о той побіді, і задається такий вопрос, Дух Святий вкладає в уста пророка Ісаї, і такий вопрос стоїть. Читаю слова сорок дев'ятого, сорок дев'ятої глави. Это глубокий смысл пророческа. Говорится сорок девять, двадцать четыре. Может ли быть отнята у сильного добыча? Вопрос. И могут ли быть отняты у победителя взятый в плен? Здесь речь о той добыче, яка була в руках диявола.
Могут ли быть отняты у победителя взятые в плен пленники? Чи могуть? Да. Так говорить Господь, і пленные сильним будуть отняти. Амінь. Христом. Його дух, Його побіда над тьмою. І пленные сильним будуть отняти, и добыча тирана будет избавлена, потому что я буду состязаться с противниками моими. Добыча тирана. То я маю в виду, нас переносить, що коли Христос був в пустині іскушаємий сатаною, то сатана предлагає, так сказано, показав йому мгновення ока всі царства землі. І говорить, это принадлежить мне. Кому хочу, тому отдаю я. Поклонись мені і дам тобі. Як він чувствував могущественно, що в руках та добича. І тут говориться, що це може бути добича та однята у того сильного. Да, амінь, буде отнята. І, звісно, жертва Ісуса Христа на хресті, Його тіло, яке покоїлося три дня в гробі, далі Його душа, об том говорить апостол Петр, говорить, що Он не сходив, проповідував в темниці духам. Тобто річ йде о першому мірі. Тобто чоловіки, так казалося, гріх був злажений. І там сказано, вони були судимі по чоловіку, но ожили духом. Христов дух або його душа знаходилася у царстві тої тьми, і сила диявольська, тобто хазяєва того ада, питалися удержати, але Павло говорить, що смерть не могла вдержати того победителя. І далі в псалмах ми знаходимо ізбавлення, як я сказав, що ти не оставиш душі мої в аді і не дай святому твої тління. І вже, кажется, двадцять дев'ятий псалмі написано є так, що ти вивел із ада душу мою и оживил меня, чтобы я не сошел в могилу. Писав псалми. То есть Отець дозволив духам нечистим і той смерти аду господствувати, і доки Принесена буде жертва умилостивлення, заплачено. І я вважаю, що це касається першого мира. Браття і сестри, много, як сказав, я братям говорю, около сорок псалмів, даже більше в Писанні псалмів, котрі говорять о Христі, о страданнях. Можна робити великий перечень тому. Один брат говорить, не то, що сорок, а сто двадцять псалмів. Я думаю, да, видно, чоловік звертав увагу на то. Як жаль, що люди, проповідники, не звертають увагу на слова пророчеські псалма, говориться дуже много о страданні, о побіді. В даному случаї, чому я напоминав о тому состоянні, коли Христос, його душа, його душа була в аду, і господствували злі духи, допустимо, Отець допустив, щоб принесена була жертва умилостивлення. Браті і сестри, побіда нашого Господа, будемо радуватися, славити Його, величати Його. І ми, совершая эту заповідь, ми смерть Його возвіщаємо, Його побіду, ключі ада і смерті в руках нашого Господа. Христос серед учеників висказав таку тайну і говорить за ключі царства. Сказав, що дам тобі ключі царства все-таки. І говорить так, там такий вираз є, що царство, якої я создам церкву мою, яку церкву, то общество, і врата, як, Міша, як далі? Врата ада не одолеють. Що то за врата? Ніхто, може, і не з этого слово врата. То в давнину, во время християнства і раніше, і дальше, врата то були як містом, як у нас Білий дом, де суд происходив, так знаходить в біблійські времена, всі у вратах собиралися старейшини, судили вопрос так или иначе, назвали врата. То має собі виду, що врата ада, можна сказати, що враг, диявол не раз собирав свою гвардію на то місто судилище, планували, що зробити з того, котра появилася з церков'ю. Составляли плани, ми знаємо, переживши такі трудні времена, все, але розсипалися.
Ті плани, ті зборища, совіти, які назвав Христос врата ада, не одоліли, розрушалися, тому що наш победитель, наш Господь Ісус. Потому написано також є, що Дом Божий строїться, Дом Божий имеет основание, имеет печать, яка гласить, печать говорить о чому? Що Бог, Божий дом стоїть, то состояние або то строєння стоїть, не падає, имеет печаль, печать свою. Познал Господь своїх і да, да, отступить от неправды всякий, исповедующий имя Господне. Потому, браті і сестри, у даний час ми помолимося, думаємо, Господь ждає, Його воля, Його план, Його строєння із чистих, очищених душ. Тому то дарована нам чудна привілегія, возможность, як сказано так, имеющий сию надежду, очищает себя так, как он чист. У даний час будемо молитися нашому Господу, дякувати за те, що ми предназначені, написано, избрав нас к тому, що получили ми жизнь вечну. Щоб получити жизнь вечну, там нечисто не войде в тот дом, то ті врата города золотого. Нечисто не буде, ніхто преданий мерзости лжи. Тому, браті, перевіряємо, каже себе, заглянь в свою душу, в якому ти відношенні з Богом. Що чувствуєш, ми нині маємо тот чудесний источник очищення, наш Господь. Тому так і ньому ми приходити, тому що таке Боже строєння, такий Божий план, да отступить від неправди. Да отступить. Отділимося. Що було? В наших словах, наше мишлення, наші плани оділимося. Будемо уходити, удалятися від неправди, будемо готуватися для зустрічі з Господом. В даний час молимося, будемо дякувати за Його милость, що ізбрані ми бути Його народом і за нас ходатайство, Он побідив, і наша побіда – віра в нашого Господа. Йому слава, амінь. Молимося.